Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Тема з Валерієм Залужним залишається цікавою лише порохоботам. Зокрема, Тарас Чорновіл знайшов новий інформаційний привід, через який можна звинуватити верховного головнокомандувача та його підлеглих у протизаконних діях. У своєму телеграмі Чорновіл написав безсумнівно абсурдний пост, який стосується Залужного та медійності. Чисто інформаційно у Валерія Залужного є свій телеграм-канал, який він устиг відразу ж після звільнення перереєструвати з головнокомандувач Зе Ес У на своє ім'я, щоб, як і інші, не вкрав Сирський, тобто своєму засобу комунікації він надав великого значення. І хоч якось мав би через нього робити хоча б нейтральні сповіщення, але з моменту звільнення там тільки два, пише Чорновіл. Політик навіть проаналізував частоту публікацій дописів генерала. Чорновіл зазначив, що перший допис Залужного був наступного дня з нагоди присвоєння Героя України коротке явно силуване, а другий допис – нейтральне фото разом з Шапталою на річницю вторгнення, де півмільйона переглядів. Далі Чорновіл написав, що Валерія Залужного переслідують та не дозволяють вільно жити, тобто можливості генерала обмежені. Колись це називалося під ковпаком, жорстка ізоляція, реальне утримування під контролем спецслужб. Формально це, звісно, назвуть заходами гарантування безпеки, це лише пояснення для тих, які дуже багато обурюються, що він їх зрадив, підкреслив Чорновіл. Насправді не зрозуміло, з якою метою ця писанина Чорновола і на якій підставі тут звинувачення, тому що навіть коли Валерій Залужний був на посаді головнокомандувача Зе Ес У, генерал не був медійною особою та не вів активно меседжери чи соцмережі. Час від часу на сторінці генерала могли з'являтись фото з його дружиною або ж новини з фронту та вдячність нашим воїнам. Часом ще з'являлись дописи, які стосувались визначених дат, але навіть ці публікації були вкрай рідко в пана Залужного. Це, в принципі, зрозуміло, адже часу в генерала не залишалось на пусті розмови чи дописи в соціальних мережах. Водночас іншою причиною, чому Залужний не вів активно соцмережі, є те, що він займав досить відповідальну посаду і ділитись широко своєю діяльністю генерал не мав змоги, адже не хотів наражати на небезпеку себе, свою сім'ю чи країну. Тому останнє, про що він думав, так це про меседжери чи інші медійні платформи. Невже Чорновіл не міг здогадатись, що після відставки генерал нарешті знайшов час на себе та свою сім'ю, тому свій дорогоцінний час він спрямовує саме в те русло, а ще навіть раніше сам Залужний розповідав, що після звільнення з посади планує зайнятися своїм здоров'ям та відпочивати. В Залужного навіть у відставці немає багато вільного часу, а от в порохоботів часу, як можна помітити, цілий вагон. Адже в кожного із представників партії Європейської солідарності ледь не щодня публікуються дописи, в яких вони висловлюють нікому не потрібну думку.
В жодному разі власна думка – це не є погано, але коли ця думка не аргументована та підкріплена лише власними розсудами, це абсурдність. Тому що поки Тарас Чорновіл звинувачував вище керівництво у обмеженнях можливостей Валерія Залужного, то російські пропагандистські ресурси використають цю інформацію проти України, а ще й перекрутять на свою користь. Тому перед публікацією порохоботам варто думати, наскільки доречною та безпечною є власна думка, та чи не нашкодить вона країні чи суспільству загалом. Краще б спрямував Чорновіл свій час у потрібне русло та робив би все для нашої перемоги, а чужі соцмережі – це те, що в останню чергу мало би турбувати політика. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.